Цьогоріч спекти паску на Великдень стане майже на сорок відсотків дорожче, аніж торік. Ціни на більшість основних продуктів із великоднього кошика зросли чи не в кілька разів. Власне, зниження цін демонструє зараз хіба що бакалія, а от курятина, якщо ми говоритимемо про молочну продукцію чи про ту ж городину, вони продовжують дорожчати.
Приготувала сирну паску, проїхалася супермаркетами та продовольчими ярмарками і з'ясувала, скільки українці готові викласти, аби скласти великодній кошик. Наша Вікторія Дмитренко.
Скільки коштує розговітися? Сьогодні я перевірю великодні чеки українців на столичних базарах,
Покажіть ковбасу, будь ласка. Це ви оце взяли на триста п'ятдесят гривень, так? Да?
Да, триста. Кіло сорок.
проїдусь супермаркетами
А ну, дивіться, двісті дев'яносто дві гривні, дороговато, да?
та покажу, що печуть на своїх кухнях столичні господині. Великодню цінову розвідку розпочну з ярмарки. Напередодні свят примхлива погода не надто роздягала гаманці українців. Покупці купують небагато та приціняються.
В основному будуть брати домашні такі ковбаси перед Паскою. А так в основному це не ці дні то варенка, сардельки, як обично. А молодіж, то вона перед самими святами бере.
На свій товар, каже продавець Віталій, ціни підняв ще місяць тому, але не суттєво. Щось виросло на десятку, щось на двадцять гривень. За домашню ковбасу править від трьохсот п'ятдесяти гривень. Такі ціни, каже, триматиме і до свят.
Нема сенсу, немає у людей грошей.
Пані Тетяна на святкові закупи гроші взяла в сина. Свіжину купуватиме впритул до свят, а поки запаслась ковбасою.
Вже купила домашню ковбаску, фаршу купила, буженіну зроблю, м'ясо купила.
Загалом ціни перед святами суттєво не змінилися, а овочі навіть за останні два тижні трохи здешевшали. Огірки від ста десяти, приблизно стільки ж томати. Не переписали і цінники на яйця. А що ж у магазинах? Біля полиці з традиційно популярними продуктами до свят невелелюдно. Хоча по знижці купити домашню ковбасу можна чи не удвічі дешевше, ніж на базарі. Дешевше, як ціні яйця. Чого не скажеш про великодні набори. У столичних супермаркетах, до прикладу, ось такий великодній кошик стане майже у тисячу гривень. На цю суму сюди поклали невеличку паску і набір цукерок. Загалом з магазинного асортименту найдешевші маленькі пасочки від тридцяти гривень. Чи економніше спекти самому? Перевіримо разом з моєю подругою Анастасією. Сьогодні господиня готує разом з донькою сирну паску.
Так, сирна пасха – це сир п'ять відсотків.
Звичайний, так? Можна взяти дев'ять, якщо хочеться жирніше, але у нас є вершкове масло, у нас сто грамів масла.
А ще борошно, розпушувач, цукор та яйця.
Нормально, є! Ми виходимо на новий кондитерський рівень.
Тісто взбиваємо блендером до ніжної маси. Даємо ягідний мікс для смаку, викладаємо у форму і ставимо в духовку на годину. Отже, що маємо? Якщо не рахувати додаткові інгредієнти, ціна нашої випічки вийшла.
Якщо прибрати декор, начинку, сама по собі паска, тут десь триста-триста п'ятдесят грамів, сирна, справжня, неймовірно ніжня. Ніжна вийшла десь, ну, трошки більше ста гривень.
За таку ж саму, але магазинну трошки меншу за розміром, заплатити доведеться сімдесят гривень. Сам великодній кошик із крашенками, салом та ковбасою стане у тисячу шістсот. І рахуємо індекс паски за класичним рецептом без сиру. Кіло борошна, півдесятка яєць, півлітра молока, двісті п'ятдесят грам родзинок, двісті грам масла, триста цукру, дванадцять грам дріжджів, а ще ванільний цукор, чайна ложка солі та присипка. Що маємо? Це чотири паски по пів кіло, одна виходить вісімдесят гривень. Це на двадцять гривень дорожче, ніж торік. За ціною домашнє виходить дещо дешевше за магазинне, але за умови, якщо брати найбюджетніші рецепти. В кого немає часу, купуватимуть готове. Ті господині, з якими я поговорила, кажуть, цьогоріч хочеться домашнього затишку, тож більшість пектимуть самі. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Валютні гойдалки в Україні. Гривня посилилася, долар подешевшав, а євро навпаки стрімко зросло в ціні. Валютний ринок України впродовж тижня дивував несподіванками. І вже сьогодні американська валюта знову продемонструвала незначну тенденцію до зростання. А що буде завтра, невідомо, адже зараз усе зав'язане на міжнародній політиці. То що ж відбувається на валютному ринку України та, України та світу? Як американська валюта реагує на політичні перипетії і куди експерти радять вкладати заощадження? Про все розкаже Олена Логінова.
Гривня укріплює позиції, а долар, навпаки, продовжує слабшати. Зараз в одному з банків України можна купити долар за сорок одну гривню сорок копійок. Виходить, що американська валюта буквально за тиждень подешевшала на тридцять копійок. Тенденція для нас настільки незвична, що українці часто навіть не знають, що відбувається з доларом. Взагалі, звертаєте увагу на курс валют?
Ні, я звертаю тільки на гривню свою.
Для вас курс валют має значення? Ну, от, в принципі.
Це відчувається більше по цінам, тобто, що в магазинах ціни ростуть.
Стрімко дешевшати американська валюта почала два місяці тому. Останній тиждень майже піке. Банки вже купують долар дешевше, ніж по сорок одній гривні. Причин декілька, вважають експерти. Перша – сезонний фактор. Саме навесні гривня завжди почувається краще, адже посівна і аграрії виходять на ринок із валютою. Позначилися також фінансова допомога міжнародних партнерів і рекордні золотовалютні резерви держави у порівнянні з минулими роками. Та й Національний банк тримає руку на пульсі.
Нацбанк у зв'язку з тим, що попит на валюту є ну, значним, і він більше, ніж, наприклад, може запропонувати ринок, то він виходить з щоденними інтервенціями для балансування валютного ринку.
Але визначальними є все ж події за межами України, а саме спричинена торговельною політикою С Ш А геополітична турбулентність, яка впливає на долар як глобальну резервну валюту.
Як результат, це призвело до того, що в світовій торгівлі почалися радикальні зміни щодо і товарних потоків, і щодо очікувань інвесторів, які чудово розуміють, що ці торговельні мита, вони призведуть до зменшення обсягів виробництва, а зменшення обсягів виробництва, звичайно, може привести і, скоріше всього, призведе до рецесії. Цю рецесію на даний момент оцінюють в шістдесят відсотків. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній день вже долар, він менше використовується в розрахунках.
Послаблення долара з одного боку призводить до посилення інших валют світу, зауважують експерти. Зокрема, ми спостерігаємо цю тенденцію і в Україні. Долар втратив свої позиції і щодо євро. Несподіванкою цього тижня став різкий стрибок європейської валюти, яка днями при купівлі досягала рекордних сорока шести гривень.
Можемо сьогодні спостерігати такі цікаві речі, коли, наприклад, там інші сильні валюти, це там євро, японська єна, швейцарський франк, зміцнюються по відношенню <clears throat> до долара. Тому дуже багато сьогодні ну, інвесторів шукають такі тихі гавані, і зрозуміло, що ну, однією з таких тихих гаванів є сьогодні єврозона, тобто євро.
Геополітичні гойдалки і нестабільність. Що в такій ситуації робити людям? У чому зберігати заощадження і куди вкладати кошти, щоб зберегти їх від знецінення? Спершу спитаємо, що про це думають самі українці. В яку валюту ви вкладали?
Євро.
Чому?
А, то, тому що зараз у нас з Європою більш стабільні відносини, ми більше знаємо, чого від них очікувати, і то я б довірилась більше євро.
В яку валюту краще вкладати? Долар, євро?
В золото.
Куди кошти ну, зараз безпечніше всього вкладати? Можливо, ще якісь варіанти?
В нерухомість, швидше за все.
Якби були кошти.
Поки на сьогоднішній день це валюта долар, а так би я національну валюту вкладувала. Тому що все зараз нестабільно.
Кажуть, що яйця в одній корзинці не тримають, тому, можливо, і євро, і долари, можна японські, і євро, і долари, можна японські єни закупати.
Не панікувати і не робити поспішних кроків. Так радять експерти і пояснюють, долар все одно залишиться базовою валютою у світі. І ситуація з його просіданням – тимчасове явище. Але на ризики, які зараз існують, варто звернути увагу. І найкращий вихід – диверсифікувати свій портфель заощаджень.
Долар є і був, і буде сильна валюта. Тому не потрібно панікувати, наприклад, там ситуація повністю е, контрольована, виграє ті і той, хто зберігає спокій, дотримуватись диверсифікації і не бігти там, чи здавати долари, купувати євро, чи там навпаки там якісь інші дії робити. Нічого такого надзвичайно не потрібно робити. Тобто, якщо є якісь активи, диверсифікуйте. Наприклад, якщо ми говоримо навіть про українську гривню, вона сьогодні дуже інвестиційно приваблива.
Я би тримав десь відсотків п'ятдесят з цих саме з валютних заощаджень, підкреслюю, я би тримав зараз у доларі, десь відсотків сорок я би зараз тримав у євро, і на десять відсотків я би тоді попрацював, якщо з валютами говорити, то або з швейцарським франком, або, наприклад, з британським фунтом. Якщо дивитися взагалі на ваші інвестиції, я би відсотків десь п'ятдесят я би тримав зараз у нерухомості, десь відсотків десять я би тримав зараз у землі. Цей ринок має потенціал дуже великий до зростання.
А ще фахівці радять частково вкладати кошти у військові облігації. А щодо прогнозів на майбутнє, експерти певні, ситуація на валютному ринку України буде контрольованою і гривня продовжить міцно тримати позиції. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.